Цієї ночі росіяни двічі обстріляли Нікополь. Спершу вдарили з градів, потім з важкої артилерії, а під ранок атакували дронами камікадзе. Минулося, на щастя, без постраждалих. Але пошкоджено гімназію, санаторій, 7 приватних будинків, господарські споруди та кілька автівок. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Зачепило також лінії електропередачі, газогони. Наслідки ще уточнюються. Ну і вночі російські дрони атакували енергетичні об'єкти у Тернополі та на Рівненщині. Частина Тернополя залишилася без електрики. Енергетики працюють над відновленням, а на Рівненщині наслідки ще уточнюються. Ну і тим часом у Тернополі триває ліквідація наслідків удару російського дрону. Напередодні комунальники повернули у 4 під'їзди поруйнованої п'ятиповерхівки тепло, воду та електрику. Щодо п'ятого, найбільш постраждалого під'їзду, очікуються висновки експертів. Я нагадаю, що минулої ночі внаслідок шахедної атаки один чоловік загинув, його дружина у важкому стані і ще троє людей постраждали. Біля будинку розгорнуто мобільний пункт незламності. Місцева влада обіцяє допомогу тим, хто потребує тимчасового житла.
Потенційно аварійним є п'ятий під'їзд. Тому зараз всі мережі зацикльовані. Подача газу, електрики, подача води вже відновлена, решту 4 під'їзди. Зараз фахівці працюють над тим, щоб забезпечити подачу теплоносія. Чекаємо заключення, наскільки взагалі аварійне і безпечне проживання в ньому. На цей період часу для тих мешканців, кому буде потреба, ми готові забезпечити фінансування коштами для того, щоб люди зняли собі квартиру.
Прифронтове селище Борова на Харківщині щодня потерпає від ворожих обстрілів. Зовсім поряд точаться активні бої. Селище майже повністю зруйновано, дороги розбиті, а будинки лише де-не-де вцілілі. До війни у Боровій мешкало 15,5 тисяч людей, нині залишилося 3 тисячі. У селищі триває примусова евакуація населення, і люди виїжджають неохоче. За останні місяці поліцейським вдалося вивезти приблизно 200 жителів.
У хаті. Дивіться, вона розкололася, нема ні забора, нічого. 75 років. І робила, і мать героїня є у мене документи. Утром у 8 з чим-то воно. Я стояла там біля дверей, отак воно вилітали оті всі. Ужас один. Я так злякала, то спасибо, що вони мене забрали.
Ми з приводу евакуації. Ви не, не хочете?
Не, куды? Куды я, дед, у меня инвалид, я двумя палочками хожу.
Ну ми ж вивозимо, дивіться.
Какая у меня разница?
А бабушка?
А бабушке 80 лет.
А бабушка вдома зараз?
Да.
Не хоче вона чи хоче?
Не-не, мы никуда.
За добу Сили оборони України знищили 1780 загарбників, також вивели з ладу 8 танків, 22 ворожі бойові машини, 23 артсистеми Росармії, повідомляє Генштаб ЗСУ. Загалом на передовій зафіксовано 193 бойових зіткнення. Найзапекліші бої точаться на Курахівському та Покровському напрямках. Росіяни намагаються просунутися і на Харківщині. Напередодні масований наступ у зоні відповідальності 42-ї окремої механізованої бригади став для окупантів черговим фіаско. Українські захисники зустріли ворога шквальним вогнем. На Запорізькому напрямку ситуація контрольована, а чутки про загрозу наступу ворожої армії – це російське ІПСО, заявили в обладміністрації. Сполучені Штати оголосили про черговий пакет військової допомоги Україні, цього разу на 725 мільйонів доларів. До нього увійдуть боєприпаси для хаймарсів, насамсів та артилерії, а також ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джавелін» та АТ-4, а ще безпілотні авіаційні системи. Зброю нададуть у рамках президентської програми. Як раніше наголошував радник Білого дому Джейк Салліван, США планують надати Україні максимальну кількість озброєння до кінця каденції Байдена. І у Німеччині розсекретили, які дрони нададуть Україні hx-2 від компанії «Гельсінг». Дрон «Камікадзе», який розвиває швидкість до 200 км на годину і може вражати цілі дальністю до 100 км. hx-2 – це такий подібний до американського «Свічблейду» або ж російського «Ланцета». Його особливість – це розвинений бойовий штучний інтелект, що дозволяє протидіяти ворожим ребам. Україна отримає від Німеччини 4 тисячі таких пташок. І до кінця поточного року Україна отримає від Берліна вже шосту систему ППО «Айріс-Ті», пускові установки для «Петріотів», самохідні зенітні установки «Гепард», а ще гвинтокрили «Сі Кінг» та інше озброєння. Про це під час візиту до Києва повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За його словами, загальний обсяг військової допомоги Києву із боку Берліна становить майже 28 мільярдів євро. Від початку повномасштабної війни Німеччина посідає перше місце серед країн Європи за обсягами надання нам допомоги. У світі поступається лише Сполученим Штатам.
Для нас в Україні важливо, щоб рівень німецької підтримки не зменшувався і надалі, і це буде найважливіший та вчасний сигнал усім іншим нашим партнерам. На зустрічі з канцлером ми домовились, що Німеччина буде з Україною в подальшому саме так, як потрібно, незалежно від того, що буде відбуватись в глобальній політиці, які зміни можуть бути настроїв. Є і зараз пакет підтримки від Німеччини, це військовий пакет, обсяг 650 мільйонів євро. Ми очікуємо цей пакет в грудні.
Норвегія захищатиме логістичний центр у польському Жешові, який є ключовим вузлом поставок зброї в Україну. Для цього у Польщі направлять винищувачі F-35 та зенітні ракетні комплекси «NASAMS» для захисту неба. Ну а ще 100 солдатів. Про це розповів міністр оборони Норвегії Бьорн Арільд Грам у коментарі виданню The Guardian. За його словами, таким чином країна хоче забезпечити, щоб допомога досягала місця призначення, дозволяючи Україні продовжувати боротьбу за свободу. Хезбола порушила режим припинення вогню з Ізраїлем. Напередодні терористи випустили дві ракети. Цахал одразу відповів обстрілом об'єктів Хезболи на півдні Лівану. Тож припинення вогню тривало лише тиждень. Тим часом новообраний президент США Дональд Трамп закликав ХАМАС відпустити усіх заручників. Він написав у соцмережі, якщо терористи не відпустять усіх полонених до 20 січня 2025 року, тобто до його вступу на посаду, то ХАМАС очікують, цитую, наслідки, які перевершать усі відомі покарання в історії США. Кінець цитати. Канада запровадить санкції проти фізичних та юридичних осіб, причетних до порушень прав людини та корупції у Грузії, повідомила міністерка закордонних справ країни Мелані Жолі. А у Литві, яка раніше ввела санкції, оприлюднили список осіб, на яких вони поширюються. Серед них засновник правлячої партії «Грузинська мрія» Бідзіна Іванішвілі та керівництво МВС Грузії. Я нагадаю, що вже шостий день в країні тривають акції протесту. Найголовніші події відбуваються у Тбілісі, на проспекті Руставелі, під стінами парламенту, а також біля Тбіліського держуніверситету. Люди виходять на мітинги попри жорстокість силовиків, які застосовують проти мітингувальників сльозогінний газ, водомети, лупцюють людей палками та ногами.